Я дякую Богу за серце у грудях гаряче, за чисте сумління і чисту прабатьківську кров. Я дякую Богу за очі з народження зрячі, за те, що в душі розцвітає братерська любов. Я дякую Богу за сонячно тепле проміння, за маки червоні на схилах козацьких степів. Я дякую Богу, що стали ми тим поколінням, яке відродило духовність і віру батьків. Я дякую Богу за поклик до доброї волі, за дар і натхнення творити у світі красу. Я дякую Богу за щедре колосся у полі, за зорі вечірні, за мир, за ранкову росу. Я дякую Богу за долю моєї країни, яку не зламали ні війни, ні голод, ні зло. За рід наш прекрасний, що може піднятись з руїн, що вміє прощати, яким би життя не було. Я дякую Богу, що щастям навчив дорожити, омріяну волю, як скарб найдорожчий післав. Я дякую Богу за сині волошки у житі, як неба кусочки у наших відкритих серцях. Я дякую Богу за хліба скоринку рум'яну, як символ любові моїх земляків до землі, за батьківську хату з дитинства багату піснями, за ключ журавлиний у тихій небесній імлі. Я дякую Богу за мужність, терпіння і силу, за крик немовляти, за вранішній спів солов'я. Я дякую Богу за посмішку кожну щасливу, що стала щасливою з Богом вітчизна моя. Амінь.